На Коломийщині гостювали майданівці зі Сходу та Центру України. Усі вони активісти 14-ї сотні самооборони. На Прикарпаття приїхали на запрошення громади села Великої Кам'янки. Після того, що вони разом пережили на Майдані, називають себе не інакше як побратимами. Про перебування гостей з Великої України розповідає голова Ради національно-демократичних сил Коломиї Геннадій Романюк.
Велика Кам'янка – це без сумніву село, яке мало одне з найбільших представництв на столичному Майдані – понад 80 людей. У Києві вони перебули всі найважчі події. Люди, з якими довелось пройти вогонь, воду і снайперські кулі, назавжди стали рідними. Аби побратими з Києва, Харкова та Черкащини відчули смак великодніх свят, їх запросили на Прикарпаття.
На Коломийщині були вперше, отримали велике задоволення, ознайомилися із побутом і красою села Велика Кам'янка, побували в сім'ях загиблих жителів Великої Кам'янки. Потім була поїздка по Карпатах, зокрема відвідали місто Яремче, побачили місцевий водоспад, а по дорозі на Яремче була така у них зустріч у селі Саджавка з активістом Майдану Іваном Кузьміним, який збудував пам'ятник Небесній Сотні.
Вшанувавши героїв Небесної Сотні, гості поїхали далі. Того дня відвідали і Верховинщину.
В Верховині їх люб'язно зустрів селищний голова, а також місцевий журналіст Василь Нагірняк. Були на стрілецькій могилі в селі Ільці, а також у місті Верховині, у музею музиканта місцевого Миколи Ілюка. Також був там організований теплий прийом, їм вручили подарунки, зокрема Василь Нагірняк подарував свої авторські книжки, після чого відвідали музей Івана Франка у Криворівні і залишилися дуже задоволені, дуже захоплені цими подіями.
Не оминули майданівці з центру та сходу України і коломийські перлини, Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття та музей писанкового розпису. Побували також у Дебеславцях на відзначенні Дня прапора. Там спілкувалися з побратимами. А ще насолоджувалися природою та співали українські пісні. Користь такої поїздки безсумнівна, вважає голова Ради національно-демократичних сил Коломиї Геннадій Романюк.
По-перше, розвіялись міфи про якусь негостинність коломиян і жителів Коломийщини. Вони були подивовані дуже теплим і щирим прийомом, тому що теплий щирий прийом був не тільки з боку майданівців, а з боку всіх людей. От, зокрема, коли були в Верховині, їх на своє обійстя запрошували люди, це якраз був Великдень, вони отак заходили до невідомих людей, спілкувалися і дивувалися щирості цих людей.
Ну і такі зустрічі, звичайно, приносять велику користь.
На Прикарпатті гості пробули майже тиждень. За цей час вони встигли познайомитися з нашими людьми, природою, культурою та великодніми традиціями. Додому активісти Майдану повернулися з теплими спогадами і гарними враженнями.